Жили вдвох, як голубки. Та мені засмакували холодці і пампушки. Гриць почав цуратись з дому, конференції, столи. Я від злості їм що бачу. Шия ширше голови. Перукарню позабула, дзеркало приводить в шок. Стала я вже за тим Грицем, наче торба чи мішок. Що робити, я не знала. У сім'ї настав аврал, та підказка з неба впала. Жартів вчить людей квартал. Прокидатися зі сміхом, з жартами лягати спать. Бо якщо сопіть, як міхи, можна скоро дуба дать. Файна річ той сміх в ажурі, радість чути звіддаля. Чоловік лиш прийде хмурий, регочу, як немовля. Гриць спочатку нервувався, дивувався і присів. А ви сміхом лікували дорогих чоловіків? Нехай каже божевільна чи лепече, що збреде. Сміх, хоч справа є цивільна, все ж додому всіх веде. Дім не корчма, жде вечеря, борщ, вареники, млинці. Вже регочуть вікна й двері, як мій Гриць їсть голубці. Відновилася фігура, маю талію оси. Розрівнялось личко хмуре від привітності й краси. Живемо собі на втіху, часом робимо зарядку. І, завдячуючи сміху, з Грицем все у нас в порядку. Сміх продовжує здоров'я і фігуру береже. Не навчилися сміятись? Будете як Фаберже. Дякую.